Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчати історію України, і сьогодні ми будемо з вами говорити про монгольську навалу на українських землях та золотоординське панування. Як завжди, для наочності я вам прописую тему. Монгольська та золотоординська навала. Сьогодні тема нашого уроку, нашої зустрічі. Отже, наприкінці дванадцятого століття у цент-, у степах Центральної Азії утворилася могутня монгольська держава. Утворюється могутня монгольська держава. Е, року тисяча двісті шостого, тисяча двісті шостого року е, ханом цієї держави Монголії було проголошено Тимучина. Він же Чингісхан. Тимучин, він же Чингісхан, скоріше за все, вам було відомо, ви чули таке ім'я, точніше такий титул. І він розпочав здійснювати завойовницьку політику. Перший свій похід він був на руські землі, відбувся тисяча двісті двадцять третього року. тисяча двісті двадцять третього року відбувається перший похід монголів на руські землі. І на з'їзді князів у Києві було вирішено виступити разом з половцями проти монголів. Ось похід на Русь плюс половці. І у квітні тисяча двісті двадцять третього року вони вирішили походом руські дружини, їхні, їхні князі, відповідно, очолив це все військо Мстислав Романович Київський, Мстислав Мстиславович Удатний, це Галицький князь, та Мстислав Святославович, це Чернігівський князь. Битва з основними силами монголів відбулася тридцять першого травня двадцять третього року, знову ж таки, в квітні ось вони в нас рушили, і основна битва відбулася тридцять першого травня. На берегах річки Калки, це битва на річці Калка, битва на річці Калка.
І військо русичів на Калці зазнає поразки, тобто Русь програє, монголи ставимо плюс, вони виграють. Втрати руського війська були величезні. Лише кожний десятий руський воїн, що брав участь у поході, повернувся додому. А другий похід монголів відбувся наприкінці тридцятих років, це весна тисяча двісті тридцять дев'ятого року. Це перший похід. Ось я вам прописую другий похід, це тисяча двісті тридцять дев'ятий рік, тисяча двісті тридцять дев'ятий рік, настається другий похід. Монголи опинилися на кордоні українських князівств, і першим на шляху, як ви знаєте, просування Орди, це був онук Чингісхана Батий. Відповідно, першим містом, яке потрапило Батиєві, це був Переяслав. Я вам тут прописую Батий. Це у нас вже, відповідно, онук Чингісхана. Перше місто це стояло Переяслав. Перше місто стояло Переяслав, монголи захоплюють Переяслав, руйнують і спалюють його. Тобто монголам ставимо плюс, вони захопили, Переяслав програє і його знищують. Того ж самого року сумна доля спіткала і Чернігів. З Черніговом зробили так же само. І наприкінці тисяча двісті тридцять дев'ятого року монгольська кіннота вдирається до Криму. Плюс Крим. Монгольська кіннота вдирається до Криму. Вони переслідують переможених половців. Пишемо також мінус половці. Половці програють, монголи виграють, і завойовники захоплюють майже весь півострів. На початку тисяча двісті сорокового року інша частина монгольського війська наближається до Києва. Будь ласка, цю дату запам'ятайте. тисяча двісті сороковий рік. Це у нас вже йде наступ на Київ. Про тривалість облоги Києва, а також точну дату падіння міста в писемних джерелах згадки не збереглося, як і жодних свідчень. Але за одним літописним списком взяття Києва монголами відбулося на Миколин день або шостого грудня. Отже, умовно я вам пропишу шосте дванадцяте тисяча двісті сороковий рік. В іншому списку взагалі не наводиться жодної дати, але ж сказано, що місто тривало, трималося десять тижнів і чотири дні. Тобто трималося, я вам пишу, десять тижнів і чотири дні.
Це за свідченнями іншого літопису. Майже всі житлові і господарські споруди, палаци, собори Києва внаслідок монгольського оплоту перетворилися на згарища. З понад восьми тисяч дворів, за словами е, літописів, збереглося лише двісті. Отже, дивіться, яке було тотальне зруйнування. У нас тут виходить вісім тисяч дворів, залишається після цього нападу лише двісті дворів. Отже, мешканці матері міст руських залишилося з п'ятдесяти, це умовна цифра, п'ятдесят-шістдесят тисяч чоловік, які проживали до навали, залишилося лише дві тисячі. Тобто, розумієте, який, який великий масштаб руйнування. В Києві основні сили Батия рушили на Володимир і на Галич. Це після Києва вони рушають на Володимир і на Галич. Рушають на Володимир і на Галич, тоді як інші монгольські загони залишаються плюндрувати Київ далі. З вогнем і мечем монголи пройшлися по Київській, Волинській, Галицьких землях. В тисяча двісті сорок першого року монголи вийшли на західні рубежі Русі. Частина монгольського війська вдерлася на територію Польщі. тисяча двісті сорок перший це у нас монголи йдуть до Європи. Монголи вдираються до Європи, вдираються на територію Польщі. Основні ж монгольські сили вступають у межі Угорщини і рушають на Словаччину і Чехію. Я вам прописую на Польщу, на Словаччину, на Чехію та Угорщину. Проте вже тисяча двісті сорок другого року Батий припинив похід на захід через Боснію, Сербію, Болгарію та Русь, вивів свої війська до пониззя Волги. Поводом до цього послужила смерть головного монгольського хана Угедея, і Батий прагнув взяти найактивнішу участь у виборах нового хана. Проте причини припинення ось такого походу були набагато глибшими. Тобто Батий не мав сили тримати у покорі усі завойовані ним країни і міста Центральної Європи, тобто він не зміг би всіх тримати і, відповідно, його військо зазнавало уже великих втрат. Отже, причини, основні причини, так би мовити, офіційні. Офіційна – це смерть хана. А неофіційна – це у нас, звичайно, ті причини, які хан би не озвучив своєму війську. Відповідно, неофіційна причина – це а, недостатньо сили.
Недостатньо сили було у хана для того, щоб тримати у покорі народи, тримати народи. І також не було достатньо сили для е, розширення його армії, щоб тримати армію, тримати і набирати військо. Отже, зараз ми поступово з вами переходимо саме до золотоординського панування. Взагалі, Монгольська імперія, її було поділено на чотири улуси. Улуси – це у нас, відповідно, області, будь ласка, запам'ятайте. Отже, Монгольську імперію, ось у нас вона, була поділена на чотири улуси. Улуси – це у нас, відповідно, як область. Отже, Батиєві володіння становили найзахіднішу частину улусу. Тут було утворено ось цю державу Золота Орда. Внаслідок цього поділу було утворено Золоту Орду. Було утворено Золоту Орду. Під владою тієї держави, що охоплювала територію від Уралу до Західного Сибіру, до Чорного моря, опинилася вся Русь Україна. Монгольська навала досить невпізнано змінила південно-західні руські землі. Взагалі найбільшого спустошення, як ви вже помітили, це зазнав Київ, Переяслав і Чернігівське князівство. Після походу хана Батия вони потрапили в залежність від Золотої Орди, і влада князів у цих землях зберігалася. Проте право на князювання підтверджувала, підтверджував саме монгольський хан. Він давав особливу грамоту, яка дозволяла тому чи іншому князю володіти цими землями в обмін на визнання своєї зверхності, тобто зверхності хана, та зобов'язання надавати йому військову, військову допомогу і сплачувати данину. Ось ця грамота називалася ярлик. Грамота називалася ярлик, тобто давала повну, повне право володарювати землею якомусь князеві, якого назначав хан, і, відповідно, князь повинен був сплачувати данину і допомагати військовим. За свідченням джерел, монголи вимагали від усього населення сплати десятої частини, як продуктами, так і майном. Щодо данини, я вам приписую, десята частина від усього свого, відповідно, майна. Дивіться, вона, вони повинні були платити продуктами та майном і, власне, людьми. Продукти Прописую продукти, майно та люди. Це все входило в данину. До такої страшної людської десятини потрапляли і ті, хто не міг розрахуватися в звичайний спосіб. Зібрані люди потрапляли в рабство і здебільшого їх здавали до монгольської армії. За обчисленням і збиранням даних наглядали монгольські урядовці. Найвищого урядовця на підкорених землях називали баскаком. Баскак, тобто намісник хана на завойованій землі. Баскак – це у нас намісник хана на завойованій землі. У його розпорядженні були військові загони, що постійно перебували в укріпленому поселенні, тобто баскацькому містечку. Всі завойовані землі за монгольським звичаєм було переділено на частини, на улуси, ми вже це з вами говорили, між підлеглими саме хана та менш впливовими ханами. Так у Подніпров'я було переділено між іншими ханами. Взагалі, золотоординські правителі постійно втручалися у внутрішні справи князівства, а вони постійно роздмухували якісь міжусобиці між князями і не зупинялися перед знищенням князів, що, в принципі, що, в принципі, вони і хотіли зробити. У тисяча двісті сорок третьому році перший із князів визнав зверхність монголів та дістав ярлик за місто Київ і Володимир, це Ярослав Всеволодович. тисяча двісті сорок третій Ярослав Всеволодович перший отримав ярлик. Перший отримує ярлик. Проте до е, зруйнованого Києва князь не поїхав, а послав туди своїх намісників. І після смерті князя Ярослава Всеволодовича право на Київ і Руську землю отримав його син Олександр, названий Невським. Ярлик я вам приписую тут Київ. Наступник був Олександр Невський. Одначе й той відмовився від нього. Переяславська земля потрапила в ще більшу залежність від Орди, і у другій половині сорокових років тринадцятого століття тут не було е, свого князя. Взагалі вона втратила колишню велич і Чернігівське князівство. І від кінця тринадцятого століття протягом першої половини чотирнадцятого століття воно розпалося взагалі на нові уділи. Порівняно з іншими руськими землями, меншого спустошення Від монгольської навали зазнало Галицько-Волинське князівство. Воно не було переділено монголами на адміністративні округи, як інші князівства. Не було в ньому й намісників баскаків. У Галичині і Волині правили власне князі, спроможні продовжити справу об'єднання українських князівств. Не останню роль відігравав тут і видатна постать правителя Галицько-Волинської держави, ми неодноразово про нього говорили, це князь Данило Романович. Його заходи викликали невдоволення Батия, який поставив перед князем вимогу відвідати Орду. Отже, я вам тут прописую, що було не досить скорене це Галицько-Волинське князівство на чолі з Данилом Галицьким. Ханові Батию він не дуже подобався. В жовтні тисяча двісті сорок п'ятого року Данило виїхав до Орди. Данило виїхав до Орди. І унаслідок переговорів монголи затвердили його галицько-волинським князем. Він виплатив данину, якої не було передбачено, а залежність Галицько-Волинської держави від Золотої Орди полягала в участі княжого війська у походах монгольської армії. Тобто, що він отримує? Ярлик, і він повинен був допомагати монгольським ханам у походах. Тобто давати своє військо і давати свою дружину. А які ж були наслідки золотоординського панування? Підведемо з вами підсумок всього вищесказаного. А взагалі наслідок золотоординського панування були досить ем, відчутними на наших землях. Ем, щоб вповні оцінити наслідки цієї монгольської навали на українські землі, варто пам'ятати, що йдеться не лише про руйнівні походи тисяча двісті тридцять восьмого — тисяча двісті сорок другого року, що є головним чином, тобто великим фактором, про столітнє перебування під владою монгольських ханів. Взагалі були величезні людські та матеріальні втрати, як висновок. Були величезні людські, людські та матеріальні втрати. Людські та матеріальні втрати, що їх зазнало, зазнали українці, їхнє князівство і так далі. Від першого найпотужнішого удару з роками е, зростають, зростає монгольська навала, навала Орди, і час від часу вони хвилями е, вдиралися на наші землі. А взагалі втрата ось такої політичної незалежності, виконання князями ролі служників і виконавців волі золотоординського панування досить негативно вплинула на на наші землі. Адже ослаблення Русі внаслідок монгольської навали поквапились скористатися західні сусіди. Тобто ось цим всім користується Європа нашою, нашою слабістю. Користується Європа, передусім це Польща, Угорщина, Литва. Польща, Угорщина, Литва і Тевтонський орден. Польща, Угорщина, Литва і Тевтонський орден. Ось вони нападають, знову ж таки, на наші знекровлені українські землі, які не мають снаги до жодного опору. І це, зрештою, приводить до розподілу українських земель між кількома державами. І в цьому найтрагічніший, найтрагічніший наслідок саме золотоординського панування. Він призводить до розподілу українських земель. Розподіл українських земель. Як висновок саме ось цього золотоординського і монгольського панування та їхньої навали на наші землі.